Значить так, почали. І сьогодні у нас буде челендж, він десять з десяти, але книжкова версія. Моя мадмузель, моя sister, чий є аккаунт у TikTok, припудрується дуже довго.
Млинець на сковорідці в олії.
Він десять з десяти, але постійно укладає магічні угоди, нікого не попереджає і, здається, хоче, щоб ти страждала.
Це Джекс. Він десять із десяти.
Він десять з десяти, але думає, що почуття – це слабкість, тому мовчить, поки ти не помреш думками, чи я йому подобаюсь.
Він п'ять із десяти.
Це Ксейден Рірсон, четверте крило.
<gasps> Вибачте, вибачте мене, я, я беру свої слова назад.
Він десять з десяти, але сталкерить за тобою та відріже руку, хто доторкнеться до тебе.
Він сто із десяти.
Він десять з десяти, але підпалить твій будинок.
Мені здається, що Майкл... Ну, блін, Майкл ні риба, ні м'ясо. Нехай буде чотири.